Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом оладок. Вибиваємо яйця, розділяємо на жовтки окремо та білки. Далі білки трохи вспінюємо, додаємо поступово цукор та збиваємо до самих піків. Ось так потрібно збити білки, а далі продовжуємо готувати тісто. Жовтки трохи перемішуємо вінчиком, ви це все можете робити також ручним вінчиком, просто це буде трохи довше. Додаємо дрібку солі, вливаємо молоко, трохи усе перемішуємо, просіюємо сюди борошно. Як бачите, борошна тут є дуже-дуже мало. Перемішуємо усе вінчиком, щоб не було грудочок. Ось така консистенція тіста виходить, тягуча, но спадаюча. Тепер поступово вмішуємо сюди білки ложкою або силіконовою, або дерев'яною лопаткою.
Консистенція тіста може здаватися, що вона є надто рідкувата для оладок, але повірте, що ні, вона є ідеальною. Тепер включаємо сковорідку, розігріваємо її на малому вогні, вливаємо туди небагато олії. Столовою ложкою порційно викладаємо оладки і просмажуємо з двох сторін до красивого рум'яного кольору. Обов'язково накриваємо кришкою. Тепер показую детальніше, як я це роблю. Столовою ложкою наливаємо ось так по колу тісто порційно. Чекаємо буквально одну хвилину, коли схватиться тісто, і зверху викладаємо ще по одній столовій ложці тіста. Тепер накриваємо кришкою і смажимо буквально одну-дві хвилини, після чого перевертаємо і продовжуємо також смажити одну ще дві хвилини. Такі оладки добре смакують з медом подавати до столу або з джемом, зі сметаною, з йогуртом. Це на ваш вибір, але я впевнена, що ви їх приготуєте раз, а потім захочете ще раз і ще раз, тому що вони дуже смачні. Вони такі ніжні, повітряні, як хмаринка. Тому обов'язково спробуйте приготувати. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтесь обов'язково на мій канал і всім па-па!